Усім привіт, любителі саморобок, з вами я, Mihesti. Перед тим, як розпочати огляд, я хочу сказати, щоб ви дещо для мене зробили. Я роблю для вас чудовий, ну просто муа, контент. А ви, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, пишіть свої коментарі та ставте свої вподобайки. Бо останнім часом ви рідко це робите. Про що це я? А, сьогодні я вам розповім про то каміння Pohatu. Ви вже знаєте, яке моє ставлення до Pohatu. То Pohatu, володар каменю. Стривайте. Що? Володар каменю? Серйозно? А чому не володар пилю або землі? А, володар землі вже є. М-м. Але все рівно. Чому? Чому, бляха, муха, володар землі? А? Якось так. Добре, добре. Ви ж прийшли дивитись на Pohatu, а не на моє висловлювання та воплі на стихію каміння. Так? Так.
Продовжуємо.
Сам Pohatu мені дуже, ну дуже подобається. Особливо його дизайн. Одразу бачиш, що він працює не руками, а ногами. Як у Pohatu джі один. Ви, мабуть, помітили, що у Pohatu щось не так з лівою рукою. Вона якась дивна, скажете ви. Я можу це пояснити. У Pohatu була неприємна стичка з Візараком. Так, у пустелі був Візарак. Візарак. Завдяки яду Гордіка ліва рука була сильно пошкоджена. Ось чому він такий, скажімо, саморобний. Далі. На спині є гвинт. І він має функціонал. Він регулює температуру тіла. Все ж таки, Pohatu живе у пустелі, то у нього є така фішка. А, а, ноги. Ось ноги – це цікава частина Тоа. Бо неспроста я зробив такі велетенські ноги. Бо це основна зброя Тоа, буцаючи усіх своїх ворогів на своєму шляху. Ха-ха-ха-ха-ха.
Гем, м, хм. Я жартую, жартую. Можливо, ні. Так, тепер поговоримо про торс. Або по-сучасному how to. Чого ти не виключаєшся? Конструкція торса дуже проста та компактна. Якщо ви бажаєте повторити конструкцію торса, то вам потрібно пожертвувати китайською основою для кісток. Так, саме китайський. Бо оригінальний трішечки жалко ламати. Про що це я? А, торс.
Він закритий лише однією деталею. І все. Ось як виглядає. Хто хоче повну інструкцію, то переходьте до мого телеграм-канала. Там я виставлю інструкцію. Тепер маска. Мені подобається. На даний час у мене є тільки ця, золота. Тепер переходимо до рухливості фігурки. Рухливість вона... Ідеальна. Ось цю фігурку я хочу ставити в різноманітні пози. Я не турбуюсь про те, що у фігурці щось випаде. Окрім інших фігурок.
Підводя підсумки, я хочу сказати, що Pohatu зроблений ідеально. Це ідеальна фігурка. Я ставлю десять із десяти. І дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, в телеграм-канал теж. Пишіть свої коментарі більше трьох слів і ставте вподобайки. До нових зустрічей.